Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні такий ось класний Mercedes-Benz B двісті, який ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, і машинка готова до першої реєстрації у МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам близько чотирьох тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Зараз покажу детально, як виглядає ця красотка. По кузову, салон, технічно, історію розкажу. Зразу скажу. Автомобіль не битий, технічно справний, дуже малий оригінальний пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Дуже хороший стан. Двигун атмосферний, ставиться газ без проблем. І дуже добре їде, економічний. На семиступеневому автоматі доволі таки економічно по місту до десяти літрів. Зато потужність сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил. Дуже динамічна машинка. Отже, по кузову. Значить, колеса, дивіться, да, диски такі не дуже, але вони на зимовій резині. Тому що зараз зима. Але ж в багажнику зразу відкрию, покажу. Є красиві оригінальні мерсовські колеса, диски на літній, на, на літній резині. Отже, йдемо по кузову детально, кожну деталь. Ржавчин немає. Показую такі місця, які частіше всього пошкоджуються. Царапини, ржавчина буває, рижик якийсь. Гляньте тут. Нічого такого немає. Заводські наліпки. Хороша комплектація у цієї машинки. Зверху дах градом нічого не побито, рівненько. Зазори рівні. Серебристий практичний колір. Ззаді парктроніки є. Автомобіль привезли з Німеччини. Ось стан кузова, гляньте. Дуже хороший стан. Для такого року, дві тисячі восьмий рік. Гляньте стан по кузову цієї красотки.
Спереді парктроніки, омивачі фар, дуже класне світло, ксенон з автоматичним регулюванням. Є датчики світла, датчики дощу, капот без сколів. По автобанах цей автомобіль не ганяв. Все скло, друзі, по периметру, навіть лобове, рідне. Восьмерочки стоять. Мерседес вісім, Мерседес там вісім і так по периметру. Тепер по салону. Гляньте на цей симпатичний салон. Карти, крісло, мультируль, бортовий комп'ютер на рулі управляється, круїз-контроль, гучний зв'язок, Bluetooth. Ну, видно, що тут от автоматичне світло включається, противотуманки. Можна в ручному режимі їздити. Ззаді практично рівний пол. Це дуже, скажімо так, хороша функція така. Практично. Діти тут ззаді люблять, полюбляють ходити. Що класно в цієї машинки, хороша шумоізоляція, комфортний автомобіль, м'якенький такий, нічого не скрипить, не гримить. І дуже хороша обзорність. Висока посадка. Це, звичайно, оцінять дами.
Автомобіль навіть не хімчистили, от в такому стані акуратному і привезли. Що у нас є ще по комплектації? Підогрів сидінь, парктроніки, кондиціонер. Це все можна витягнути, поставити сюди сучасний Android або Apple CarPlay, ну, планшет такий великий, недорого, триста доларів. Дзеркало з автоматичним затемненням. Стан руля. По документам. Ну ось німецький бриф. Власником була Магдалена. Вон, дві тисячі восьмий рік випуску. Все це є. Тепер е, технічно заведемо, послухаємо двигун. До речі, два ключі. Включаємо запалення. Заводимо. Ідеально працює коробка. В парі з цим двигуном дуже, дуже класно йде. сто шістдесят п'ять пробіг, помилок ніяких нема. Послухаємо, подивимося, як працює двигун. У Мерседеса хороші двигуни бензинові. Що один і п'ять, що один і сім, що два літра. Це перевірені часом ці двигуни, на які ставиться газ четвертого покоління. Легко, просто. Ось робота двигуна. Ось як виглядає під капотом. Дуже добре працює моторчик. Так. Картерних газів нема.
Ось такий у нас сьогодні мерседесик, друзі. Хто шукає таку машинку, практичну, недорогу в обслуговуванні, економічну, і щоб їхала, то приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ходовка не стучить, не гримить, ну все добре по цій машині. Якихось там вкладень серйозних тут не потрібно. Ну і стан візуально гляньте, ну не як новий, ну дуже близький до, до цього. Е, закінчую перегляд. Анонсую, що у нас на майданчику стоїть чотири таких мерседеси, верніше три Б-класа і один А-класа. Є що вибрати. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Працює програма лізинг, кредит. Можемо і так навіть продати вам автомобіль. На цьому завершую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!